Ще німецький державний і політичний діяч Отто фон Бісмарк свого часу говорив, що ніколи так багато не брешуть, як після риболовлі, під час війни та перед виборами. Тож, коли перед виборами різні політичні сили, а також окремі претенденти на посаду голів органів місцевого самоврядування та кандидати в депутати до місцевих рад багато чого обіцяли, то звичайно, що переважна більшість громадян розуміла, що дані обіцянки так і залишаться тільки обіцянками, адже ж так було вже неодноразово, оскільки лише одиниці дотримуються свого слова і не теоретично, а на практиці як до виборів, так і після них вирішують нагальні проблеми громади. Тож, коли днями барабойці зібралися на святкове відкриття спортивного майданчику, то зрозуміли, що не помилилися, коли підтримали на місцевих виборах голову фермерського господарства «Агроперлина» Сухого Олександра Анастасійовича, який став депутатом районної ради від Овідіопольської районної організації Аграрної партії України. Під час передвиборчої агітації, зустрічаючись з людьми, Олександр Анастасійович разом із головою районної організації Аграрної партії Чегодар Наталією Анатоліївною пообіцяли мешканцям Барабою свій власний спортивний майданчик, аби молодь мала де проводити з користю свій вільний час. Пообіцяли і дотримались обіцянки. Барабойці, спілкуючись з нами, зауважували, що так і має бути. Слова мають бути підкріплені ділом, тим паче у людей, які прагнуть представляти інтереси громади в місцевих радах. Тоді і у самої громади є стимул робити все для того, аби було краще. Адже ж перед очима гарний приклад.
І треба побільше, щоб таких було мероприятий. По... Нам школа треба ще в Барабої. Так що будемо старатися, щоб була б школа ще нова, тоді буде взагалі добре. Добре.
Будемо сподіватися, що це лише перші кроки.
Звісно, перші. Будемо, ми допомагаємо теж, не тільки ж. Мешканці, якщо тільки порядком допоможуть, і то буде хорошо. Щоб був би порядок в самому селі, возле кожного будинку.
Це вже від самих мешканців залежить. Це вже не залежить від влади.
Конечно. Конечно, мы вчера с э, Валентиной Владимировной обговорили этот вопрос. Я думаю, що мешканці теж підтримують нас.
Це свято. Це справжнє свято. Тому що, ну, ці люди заслужили того, щоб в них хоч якесь було свято, хоч хай маленьке. Це не, не для нас, це для дітей зроблено. Тому що, ну, їм більше з цим жити, чим нам. Нам це треба тільки підняти, а вони хай несуть далі.
Як таким можна не бути задоволеним? Це дійсно свято, нехай таких подій буде більше і буде добре. Як коли навколо стає гарніше, хіба це не свято? Це дуже добре.
І ось урочиста мить перерізання червоної стрічки. Першими по спортивному полю гордо крокують футболісти клубу «Люксор». За ними не менш гордо крокує підростаюче молоде покоління спортсменів та запрошені гості. Підняття прапора, гімн – все як і має бути на заходах подібного рівня. Гості зручніше влаштовуються на трибунах, а ведучі тим часом відкривають офіційну частину свята. До присутніх з вітальним словом звертається голова Овідіопольської районної організації Аграрної партії Чегодар Наталія Анатолівна. Наталія Анатолівна зауважує, що Барабой завжди славився своїми спортсменами, тож висловила сподівання, що тепер спортивних досягнень буде ще більше, адже ж вже матимуть де професійно тренуватися та вдосконалювати свої вміння. Лише перемог барабойцям побажав і депутат районної ради Сухий Олександр Анастасійович та новообраний барабойський сільський голова Мурашко Валентина Володимирівна. Виступаючи, відмітили, що це лише перші кроки, ще багато чого у планах, зокрема і вдосконалення та облаштування даного спортивного майданчика.
Наталія Анатоліївна, ми бачимо зараз результат не слів, а конкретних дій. І ми розуміємо, що це лише перші кроки, що ще очікує барабойців, і я розумію, не лише барабойців.
Так, дійсно не тільки барабойців. Хоча е, безпосередньо барабойців ще очікує друга черга цього стадіону, де будуть побудований е, будинок, в якому будуть розташовані роздягальні, е, душові кабінки, внутрішні туалети і кімната для того, щоб е, вони могли проводити теоретичні заняття. Е, Футбольна команда повинна вчитися не тільки на полі, але і, як кажуть, і в закритому приміщенні е, вивчати теорію. Також е, селище чекає ще е, дороги. Ми обов'язково плануємо зробити дорогу до Богатирівки в твердому покритті. Чекає е, поточний ремонт доріг е, взагалі по селищу і е, капітальний ремонт будинку культури. Ну і багато поточних питань, які будуть виникати вже по ходу е, життя, по ходу е, подій, які будуть відбуватися в селі. Е, А в цілому мені хотілося сказати, що е, ми взяли для себе програму будівництва таких е, стадіонів е, в усьому Овідіопольському районі. Адже на сьогоднішній день кожен населений пункт має стадіон. Але на цьому стадіоні часто ми можемо почути і побачити, як пасуться е, корови, кози, телята. А привести їх в належний стан і щоб наші діти займалися фізичною культурою, спортом, ви знаєте, не так багато потрібно коштів. Основну суму коштів заберуть е, глядацькі трибуни, будинок для потреб спортсменів, а все інше можна зробити, як кажуть, в складчину. Тобто об'єднати зусилля місцевих підприємств, е, різних організацій, так це як зробили в Барабої. І потрібно, щоб була людина, ініціатор, натхненник е, цього всього. В Барабої таким став депутат районної ради Сухий Олександр Анастасійович. Він сам любить спорт, е, в нього син займається великим спортом, і все своє життя він е, присвячує, і ті кошти, які він заробляє разом із своїм підприємством, він завжди вкладає в дітей, в розвиток е, спорту, фізичної культури, допомагає нужденним, бідним людям. І я думаю, що для села це м, е, дуже добре.
І так ми плануємо зробити е, в кожному населеному пункті. Ну і багато інших справ, які взяли ми на себе, проводячи передвиборчу агітацію. І це доказ того, що дійсно е, для нас були зустрічі з нашими людьми не просто словами, а ті слова, які ми дали, ми стараємося виконати їх.
Зауважимо, що офіційною частиною свято не закінчилося. Далі барабойців чекала концертна програма, підготовлена як місцевими аматорами, так і запрошеними гостями. Присутні підтримували виступаючих артистів бурними оплесками, не стихали трибуни і під час дружніх футбольних матчів, які відбулися того дня. Проте, чого важить дане до виборів слово, вже бачать не лише барабойці, але й мешканці Богатирівки, які донедавна були обмежені, здавалось би, у самому елементарному – у воді. Хоча всі ми добре знаємо, що без якісної питної води дуже важко уявити повноцінне життя людини. Ось і богатирівці донедавна не уявляли, споживаючи не питну, а технічну воду. Це, власне, неодноразово було підтверджено результатами санепідемстанції.
В аварийном состоянии башни и водопровод находились уже шесть лет. То есть обращались как куда только могли, во все какие только могли инстанции, то есть ходили как инициативная группа, не давали себя забывать кому только могли, но в конце концов решилось так, что приехала Наталья Анатольевна, с нами собрала собрание, сказала, спросила, какие наши проблемы самые насущные на данный момент. Мы сказали, проблема вот именно с водой. Все. Это было вос- собрание в воскресенье, в понедельник уже была заказана новая башня, уже во вторник уже при- привезли материалы. То есть на следующий день, после того, как уже она с нами переговорила.
Вы увидели результат.
Сразу же увидели результат.
Нам начинала решать проблему воды Наталья Анатольевна Чегодар еще с две тысячи пятого года, когда у нас э, старая система изжила свое, она была у нас э, чугунная и э, практически потекла во всех местах. И э, вот при ее содействии было поменено почти на, на всех улицах э, водопровод на пластиковые трубы. А потом у нас возник вопрос, у нас башня э, Рожновского эм, прогнила, и ну, сейчас она насчитывает тридцать три дырки, которые мы варили ежегодно, и по пять-шесть дырочек заваривали. И м, мы думали, что только в этом она наша проблема, но оказалось еще хуже. Э, Наша скважина, м, уровень воды в скважине э, резко упал. Когда мы м, по- померили по паспорту, она должна была от поверхности воды семнадцать метров, то сейчас она э, сорок метров ниже м, этой э, м, по паспорту. И м, воздух э, м, попадает в насос, и м, практически все идет с воздухом. И л- летний период у нас э, улицы страдают без воды. Мы переключали, поставили три крана, переключали одну улицу, давали воду, потом второй улице, третьей, ну, по очереди. То есть вот э, страшная проблема, и нам было страшно подумать, что вообще в скважине исчезает вода.
Э, Ну вот э, мы с этой проблемой обратились к Наталье Анатольевне Чегодар, и сразу же был решен вопрос э, о капитальном ремонте э, действующей скважины. Ремонт этот уже идет, и уже ребята подходят к концу м, этот ремонт, и плюс к этому еще и новую башню нам поставят. Мы сколько смогли, люди собрали, мы собирали деньги, сделали емкость, э, сварили ее. А вот поставить нам при- приехали специалисты, сказали, сорок тысяч нужно, чтобы ее поставить. Ну, люди уже ну как, собирали, собирали сколько могли.
Финансово уже нет возможности было самостоятельно.
Да, финансы. Да. И вот этот вопрос нам помог и Сухой э, Александр Анастасьевич приехал, башня будет стоять, а скважина будет новая.
Сказано і зроблено, тож зараз проблема з водою в Богатирівці з порядку денного вже знята.
Ми замінили е, тисячу шістсот метрів водогону, абсолютно прокладені нові труби, побудована нова артсвердловина, встановлена нова башта Рожновського. І на сьогоднішній день люди отримали чисту, тому що це показали аналізи, які проводила санстанція, добротну воду. І проблема з водою вирішена. Також ми продовжили вирішення цієї проблеми і в центральній частині села. На сьогоднішній день три вулиці, а це близько ста шістдесяти будинків, також будуть мати е, хорошу питну воду, тому що е, ми зробили капітальний ремонт артезіанської свердловини і також встановили нову башту Рожновського. І е, поступово ми йдемо по кожному населеному пункту, тому що проблема водозабезпечення для Овідіопольського району є дуже складною проблемою. Із дві тисячі п'ятого по десятий рік, коли я працювала головою адміністрації, нам вдалося частково цю проблему вирішити. Але, на жаль, до кінця ми справу не довели. З зрозумілих причин, що мені довелося відійти від цієї роботи. І зараз ми її відновлюємо, оскільки клімат на землі змінився і в найближчі роки температура буде надто високою, а без води нашому населенню не виростити навіть таку невеличку дрібну городину у себе в домі. Через те це завдання номер один – водозабезпечення населених пунктів.
Ми мали змогу завітати до богатирівців у гості та особисто переконатися, що в них хоча б на одну проблему, але таки стало менше. Мешканці Богатирівки, побачивши під'їжджаючу машину, заметушились, адже ж до них сюди не часто заїжджають гості, а тим паче ті, які мають можливість та бажання допомогти. Побачивши, хто саме приїхав, зраділи.
Таку людину треба, щоб вона була керівником у нашому районі. Буде така людина працювати, ми будемо себе чувствувати, як ми от ми зараз дуже задоволені роботою Наталії Анатоліївни, дуже задоволені. Ми її віримо. От. І дай їй Бог здоров'я, і щоб вона нам іще допомагала. Тому що такі керівники, як у нас є і були, їм не місце в районі.
Я вам говорю от усіх людей, мене всі піддержують. Ніхто на нас ніколи не звертав увагу. Зробили газ, три, три дома підключили, три дома підключили, все, зробили, приїхала камера, познімали, все, газ є. А ми тут страдаємо, я ж говорю, ні води, ні газу, нічого, ні дороги. Отак ми живемо тут. Спасибі велике Наталії Анатоліївні, хоч, хоч вона, я до неї звернулася, спасибі їй, що вона, е, я знаю, що вона людина слова свого, і дай їй Бог здоров'я, що вона нам допомогла.
Користуючись нагодою, богатирівці почали ділитися і іншими своїми проблемами, а їх і справді вистачає. Богатирівка наче й поруч з Барабоєм, але в той же час відрізана від цивілізації. На вулиці двадцять перше сторіччя, а у людей ні доріг, ні газу. На сьогоднішній день обігріватися блакитним паливом мають змогу лише декілька будинків. Решта, а це більше тридцяти, поки що лише мріють про газ у своїх домівках. Ніхто не згадує про богатирівців і в сувору зиму, коли заметіль, і це при тому, що у них немає навіть власного магазинчика, а до найближчого, чи то в Барабой, чи то в Дальник, аби купити хліба та все необхідно по заметах, ще треба якось добратися. Вислухавши людей, Наталя Анатоліївна зауважила, що, на жаль, такою є ситуація у цілому по країні. Ось такі невеличкі населені пункти на окраїнах зазвичай лишаються сам на сам зі своїми проблемами. Хоча, безперечно, так не має бути, в тому числі і у нас в районі. Тим паче, що на Овідіопольщині таких населених пунктів лише двоє.
У нас в Овідіопольському районі таких два населених пункти. Е, І ще в Йосиповці є село Ленінталь. Також воно далі знаходиться, десь за три кілометри від е, центральної садиби. А, І вони ж в таких же самих умовах знаходяться. І ті ж самі проблеми, що і богатирівці називають, на жаль. Е, А ми вважаємо, що села повинні бути в рівних умовах. І я вважаю, що тут люди, які живуть, так, е, вони живуть в природних хороших умовах. І це ж нелегко і просто, наприклад, десь переїхати на центральну садибу, Е, де вони візьмуть кошти, щоб побудувати нові будинки, хто їм дасть? Держава виділить або прокредитує, ніхто цього ніколи не зробить. От, так ми тоді повинні виконувати те, що ми виконуємо і для інших населених пунктів. І тоді не буде у нас, е, не тільки в нашому районі, а й в інших районах Одеської області, не буде так званих неперспективних сіл. Ми плануємо в подальшому в своїй роботі врахувати е, ці два населених пункти, і поки ми не зробимо, не доведемо їхнє життя, щоб воно було комфортніше, е, я вважаю, що центральні садиби не, м- не треба, поки треба почекати з їхнім, як то кажуть, е, вирішенням інших проблем, поки ми не вирішимо ці проблеми по Ленінталю і по Богатирівці.
Наостанок хочеться пригадати одну народну мудрість, що людину прикрашають не слова, а вчинки. І було б дуже непогано, якби ця мудрість для багатьох наших можновладців та чиновників стала б своєрідним кредом.